Усіх вітаю, друзі! З вами KinoMozok, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як я, любите хороше кіно. У мережі вийшов новий трейлер майбутнього восьмого фільму у серії «Місія неможлива». А отже зараз саме час розколупати його на усі цікаві деталі, які він приховує, чим з вами і займемося. Отже, сідайте зручніше і приємного перегляду! Трейлер починається нарізкою кадрів майбутнього фільму, на одному з яких Tom Cruise, як завжди, демонструє свою вправність у бізі на короткі та довгі дистанції. Потім нам показують горезвісний Севастополь з попереднього фільму, якого має дістатися Ітан. Судячи з цього кадру, у якому команда Ітана разом з Грейс знаходиться в літаку, але його самого там немає, припускаю, що вони тимчасово розділяться. Ітан вирушить до Севастополя, а Бенджі та Періс виручати Грейс, яку заарештували в кінці попереднього фільму. Імовірно, це ми бачимо у кадрі, де Періс розбирає охорону у якійсь в'язниці, звідки вони мають забрати Грейс. Потім команда знову об'єднається, коли трійця у супроводі нового невідомого персонажа прибуде на порятунок Ітана, адже судячи з того, що в цьому кадрі щось добряче бахнуло, його занурення до субмарини піде не за планом і торпеди на її борту таки здетонують. Також, як можемо бачити на цьому кадрі, коли Ітан знаходиться під водою, за його спиною обертаються пропелери, а оскільки ми точно знаємо, що Севастополь здох, це якийсь інший підводний човен, на борту якого хтось, хто за будь-яку ціну хоче завадити Ітану дістатися орківської субмарини. Нестиковку викликає наступне. Коли Ітан спускається до неї, ми бачимо, що він у водолазному костюмі із аквалангом. Як тільки режисер примудрився вмовити Тома Круза взяти з собою додатковий кисень. Однак головне не це, а те, що вже в наступному кадрі ми бачимо Ітана знову-таки під водою, але вже без одягу, у самих лише плавках. Отже, або йому доведеться занурюватися десь іще, або він навіщось зняв костюм з аквалангом. Або ж це взагалі йому сниться, поки він добирається до місця, де лежить Севастополь. Хоча, судячи з кадрів, у яких він знову таки голий з кимось б'ється, йому таки доведеться зробити два занурення. Також важко сказати, хто саме спустився до нього під воду. Якби вона не загинула у сьомому фільмі, я б сказав, що це Ільза, оскільки вони вже мали подібний досвід у п'ятому фільмі. Спираючись на темний колір волосся, можна було б сказати, що це Грейс. Але чомусь ця дівчина мені дуже схожа на Марі, про яку нам розповідали у попередньому фільмі, що саме після того, як її вбив Гебріел, Ітан приєднався до Зе Ем Ен.
Акторка Маріела Гаріга, яка зіграла її у флешбеках у сьомому фільмі, повернеться до цієї ролі у фінальній розплаті. А отже, або Марі увесь цей час насправді була жива, або тут Ітан марить від довгої відсутності повітря. До речі, б'юся об заклад, що під час знімання цих сцен Tom Cruise встановив новий рекорд із затримки повітря під водою, адже його попередній побила Кейт Вінслет під час зйомок у другому «Аватарі». А такого він не потерпить. Далі ми бачимо сцену перегонів на кукурузниках, на одному з яких Tom Cruise бовтатиметься власною персоною. І як тільки режисер вмовив його скористатися страхувальним тросом. За ким саме ганятиметься Ітан у цій сцені невідомо, але можна припустити, що в одному з літаків сидітиме Гебріел. А ще дуже цікаво, як Ітан на ходу пересяде з одного літака на інший. Сподіваюся, нам цього не покажуть до самої прем'єри, адже це має бути епічно та видовищно, а увесь кайф від його трюку у попередньому фільмі творці свого часу таки запороли. Припускаю, що сцена погоні завершиться тут, коли по Ітана прибудуть три гелікоптери. Також нам покажуть, яким саме чином ключ, за яким Ітан ганявся увесь попередній фільм, випірнув з безодні морської, адже він був на шиях орків, які, на щастя, потонули, коли Севастополь зробив бум. Невідомо тільки, чи були це звичайні роззяви, чи їх послав хтось, хто точно знав, що саме треба шукати. На цьому кадрі ми бачимо, як Ітан обіймається з Лютером, чия робота таки принесла плоди, судячи з того, що він казав Ітану у попередньому фільмі.
Це жорсткий диск з того ноутбука, яким я користувався вчора. Якщо тут є хоча б слід коду сутності, я його виявлю. Я маю працювати повністю в офлайні у місці, де сутність не виявить мене.
Однак вже тут він виглядає наляканим. І судячи з того, що дія відбувається у тому ж самому приміщенні, ймовірно, за Ітаном простежили, коли він вирушив на зустріч із Лютером, і тут до них у гості завітав Гебріел у супроводі сутності. Або навіть ще цікавіше, що як тут із Лютером насправді обіймається не Ітан, а Гебріел у його масці, і після того, як отримав від Лютера те, що той створив для знищення сутності, сказав щось, що викриває його як несправжнього Ітана, що і налякало Лютера. Подібне вже було у другому фільмі, тож чом би й ні. Цікавою також є сцена, у якій Ітан та Грейс в якійсь печері знаходять дещо, що скидається на супербомбу. Цьому передуватимуть перегони, що їх ми бачимо тут. І судячи з того, що Ітан у відчаї кричить, то або хтось тут загине, або ж у цей момент хтось активує бомбу, яку Ітану доведеться знешкоджувати, припускаю, що з підказками Бенджі.
Ну а далі починається найцікавіше. Трейлер чітко дає зрозуміти, що події будуть пов'язані із попередніми місіями Ітана, зокрема з першим та третім фільмом, флешбеки з яких нам показують. І якщо те, яку саме роль у сюжеті відіграє ніж, який в першому фільмі впустив Крігер, невідомо, то щодо цього кадру маю одну цікаву теорію, яка може пояснити походження сутності і що вона взагалі таке. Зараз стежте за думкою. Отже, тут ми бачимо, як Ітан забирає зі сховища кролячу лапку, навколо якої крутився сюжет третьої місії. Як пам'ятаєте, нам так і не пояснили, що саме це таке і чому називається саме так.
Кроляча лапка. Що це?
Розповім, якщо залишитесь.
Але ми пам'ятаємо, як Девіан катував Ітана, ніби він приніс йому не те, що треба. А тепер пригадайте, що у тому ж фільмі розповідав йому Бенджі, коли Ітан спитав його, чим може бути та кроляча лапка.
Це цікаво, в Оксфорді у нас був один професор, доктор Вікем. <laughs> Такий товстун просто гора. Ми ще його називали... <laughs> Ні, краще не казатиму. Так от, він викладав біомолекулярну генетику та клітинну динаміку. І часто лякав студентів-першокурсників, що наш світ з часом стане жертвою технологій. Він казав, неминуче, а буде створено компонент, який він назвав антибог. Такий собі пришвидшувач мутації, як а, невичерпне джерело руйнівної енергії, яке зрештою знищить навкруги все.
А що як Ітан тоді дійсно забрав не те, що треба, і справжньою лапкою, або, як сказав Бенджі, антибогом, був початковий код сутності, яку почали створювати ще тоді, і яка в результаті злетіла з запрограмованих котушок. Якщо творці дійсно вирішили так хитромудро пов'язати між собою усю серію, моє шанування. Тут нам показують якусь маску із трубками, у яку, судячи з усього, буде інтегрована саму сутність. Можливо, це якийсь суперкостюм, у якому проти Ітана у фінальному бою вийде Гебріел. Ну і головне питання, чи буде восьмий фільм фінальним у серії? Звертаючись до когось зі своєї команди, Ітан просить довіритися йому востаннє.
Ти мусиш востаннє довіритись мені.
Це такий прям жирнючий натяк на те, що він не повернеться з цього завдання. І, якщо без жартів, смерть Ітана – це єдиний можливий спосіб завершити серію, оскільки поки він живий, то ніколи не відмовиться від виконання чергової неможливої місії.
Ваша місія, якщо ви на неї погодитесь, Скажи мені, Ітан, ти хоч раз відмовився?
Коли щось погане ставалось у світі, Ітан думав, я мав там бути. А дружина думала, хто оберігав світ, поки Ітан оберігав мене.
Інша річ, чи наважиться Том Круз вбити курку, яка несе золоті яйця? Відповідь на це та інші питання очікуватиме нас на великих екранах вже у травні. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався мій прогноз. Пишіть у коментарях, чи чекаєте ви на новий фільм у серії і який з тих, які вже вийшли, є вашим улюбленим. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити. Дивіться тільки хороше кіно, яке заряджатиме ваш мозок на усі сто відсотків. І, звісно ж, не забувайте про донати на зе ес у, аби той жах, у якому ми живемо зараз, якнайшвидше перетворився лише на страшний спогад, а сцена з Кремлем із четвертої місії стала реальністю. З вами був KinoMozok, побачимося у нових відео.